Привіт, це друга частина, ось цей песик Чапі, ось там кицечка. Ем, е, маму киці я не знаю, де вона. Ось є Хугі. Це, звісно, не мій пес, але моєї тітки. А він тут теж живе. Покажу вам песика мушку. Е, бо, е, муха, ну вона вже дуже, їй вже вісім років. Саме перша тваринка. Ось вона така. Мушка. Мушка, правда? Мушка. Ні. І чапочка біля неї вічно. І покажу вам моїх ципочок. Не знаю, де мама. Як, якщо її побачу десь, то я срочно запишу відео. Показую вам своїх цыпленочок. Опа. Ой-ой-ой, паду зараз. І тут Чапі. Вічно, да? Чапі. Ти- І все так кожен день вічно і вічно. Котика, на жаль, нема, а цей я би показала. Зараз я вам покажу. І на цьому кінець. Всім па-па!